Всім привіт! Купив регулятор тиску для аргону, або як його ще називають редуктор донмет АР-40-2ДМ. Він позначений у нас тут. Фірма українська донмет. І також купив зразу шланг для редуктора і для балона, для зварки 5 метрів. Ось такий шланг. Це йде не простий звичайний шланг, а такий армований, що витримував великий тиск. Вибирав я донмет, або є якісь там в інтернеті є великий вибір, там різні фірми, є ще якісь ноунейми, там китайські. Ну, вибрав я донмет, тому що це йде латунний повністю корпус. В нас в Україні є його сервісний центр, якби що поламалося, а от китайський це як то одноразові, поламався, чи там вийшов зі строю манометр, все, викидаєш, бо воно в принципі не ремонтується. Так само і корпус алюмінієвий, він десь впаде, десь якась тріщина, все, він же його також можна викинути. Так, ще хочу що сказати. Вибирав я або такий редуктор, от це йде як то класичний. От. А є ще редуктор з ротаметром. Це тобто така колбочка, там всередині шарик. І він, коли відкручуєш газ, він показує в реальному часі, скільки газ. Ну, але мені не суттєво. Це, в принципі, що цей, що той регулятори, вони майже однакові, що той, що той буде знижувати тиск. Тому я вибрав цей, тому що він на гривень десь так 400-300 дешевше. І от я зупинився на ньому. Також я ще дозамовив, ну, воно все в цій пачці, є оптимізатор їхній, також донметівський. Зараз я все покажу. Зараз відкриваємо і подивимося. Так, що у нас тут? У нас тут йдуть інструкції. От. Тут я вже дивився. Донмет добре зробили. Тут зразу йде, от, бачимо, як вони називають, етикетка. От, ну, це оптимізатор, то я ще його не показував. От це наш манометр. І тут зразу Пише всі розміри, які є. І тут от в кінці є, де то воно є. От. Є схема запасних частин. І от, наприклад, вам треба прокладку, просто можете дзвонити в сервісний центр, кажете номер і номер от запчастини, от, фільтрувальний елемент, там дюза, клапан, штовхач, сідло. От тут є всі номера. Можна дзвонити і замовити цей номер, і якщо у вас щось там поламалося, то вам вишлють запасну частину. Це таке. Також йшло в комплекті дві отакі, оці, що я кажу, прокладки на балон. От вони йдуть такі пластикові. Так, о, дали ще в подарок брелок. Брелок рулетка. Інтересно. 1 метр. Непогано, десь щось заміряти з ключами згодиться. Так, от наша ручка. Тобто вони на малюнку намальована, бачите, отака, звичайна, так як всі привикли, стара ручка, а вже є отака пластикова така ручка, так як в змішувачі. І от наш самий редуктор. От наш редуктор, все видно, бачите, латунь, груба. Я думаю, так просто її не поламати. От, оце наш регулятор закручується сюди. От. Ну, це вже будемо наставляти, коли вчіплю я на балон, тоді вже буду регулювати. Так, це у нас гайка. Розмір її стандартний, як на всі балони, 3 четверті. Отак як у нас тут пише, 3 четверті. Далі, оце ми не чіпаємо. Це у нас регулятор, там воно вже все з заводу настроєно. Ну, тут мала бути така позначка, що типу як то пломбочка, але її немає. Так, от його марка АР-42-ДМ. Він є аргоновий. Манометри у нас, бачимо, також йдуть сертифіковані, провірені. Можна їм довіряти. От. Далі.
Тут йде у нас отака накидна гайка з штуцером на шланг. І цей штуцер у нас є він універсальний. Тобто, або якщо у вас є шланг в зварці тоненький, тобто на самій зварці є штуцер шістерка, оце на шістерку. Якщо потрібно грубший, от у нас є грубший, запихаємо сюди шланг, тут якраз от, файна от є така виточка, сідло, і сюди гарно зажимає хомут, шланг. Ну і шланг у нас нормально налазить. Це шланг на дев'ятку. О, чудово налазить. Так, цей манометр у нас показує тиск в балоні. Ой, вибачаюся. Цей манометр показує у нас тиск в балоні. Тут навіть позначена позначка 20 червоним, більше 20 балон не накачують. Балон накачують на 15 мегапаскалів, десь отак в цьому районі. Деколи буває менше, деколи буває чуть-чуть більше. І це в нас регулятор розходу. Він же так як в ротометрі там у нас є колбочка з шариком, він, цей манометр замість тої колбочки. І як бачите, от тут у нас є от регулятор для аргона, от, літр за хвилину. Не знаю, сфокусує чи ні. Сфокусував літр за хвилину. Ну, зазвичай вариться на 9 літрів за хвилину, 15. Більше це вже перерозхід. І оце у нас тиск в мегапаскалях. Є ще отакий редуктор, також його можна брати, от він називається універсальний АР40U30DM. Він повністю такий самий, тільки тут ще є шкала для вуглекислоти. Це в нас суто для аргону, ну вона чуть-чуть відрізняється. В принципі, можна його використовувати і для аргону, тобто для вуглекислоти, але там трошечки інакша шкала і трошки інакший розхід. Тому в тому другому універсальному тут просто є ще поділки шкали для вуглекислоти. Але рекомендують купляти, якщо ви користуєтесь тільки вуглекислотою, то купляти суто для вуглекислоти редуктор. Так само, як я вибирав цей редуктор, переважно всі шукають чим подешевше і беруть там якийсь там старий радянський У-30 чи що, як він там називається, редуктор, і його ставлять. В принципі, тут можна, але там вже не будеш так сильно економити газ, тому що там ти будеш просто на слух наставляти то шипіння газу. Я приблизно наставляю на 15, потім, ну, Буде балон, я покажу. Бо також я от купив оцей регулятор для зварки. Ви пам'ятаєте, в мене є зварка. В одному з попередніх відео показував іскра ST530. Вже і там я собі купив аргонову зварку. І от скоро маю купити ще балон. І вже буду переходити на новий рівень, тобто варити аргоном в себе вдома. Так, от по редуктору у нас все. І от ще покажу. От така штучка. Називається оптимізатор ДМ для аргону і вуглекислоти або плюс мікс. Можна, ну, типу, там є якийсь мікс. Кажуть, що воно краще, ніж аргон, ну, мені більше аргоном. Також тут у нас є регулятор, але бачите, в нього є вже от така пломбочка червона. Вона також мала би бути тут. Типу, що воно настроєно і протестовано. Ну, надіюсь, воно настроєно тут. Так, тут у нас вихід на штуцер. І оце у нас називається оптимізатор. Я не знаю, я перший раз його купив на роботі. У мене є теж аргонова зварка, але у нас такого немає. Ну, що хочу сказати, для мене, як для балон я буду варити просто для себе, там, чи комусь щось десь потрібно буде підварити, нержавійку там, чи що, аргоном там. І оця штука для мене, суто для мене, для гаража, вона якраз супер підходить, тому що вона економить балон аргону, тобто самий газ, до 50% щось. Ну, я не знаю, буду пробувати, то вже скажу, але говорять також про неї в інтернеті, про це. Багато зварщиків, аргонщиків мають цю штуку, оптимізатор, і говорять, що дійсно вона економить. Я ж не знаю, я варив на роботі просто так в редуктор, тому я не можу нічого сказати вже коли от протестую і от спалю перший балон, тоді вже можу точно щось сказати. Так, вкручується вона от сюди, замість штуцера, от вона сюди вкручується.
А далі сюди вихід, вкручується наш штуцер і далі йде шлангом на зварювальний апарат. От в такій послідовності також можна поставити отак, можна отак, ну то вже то значення, по ідеї, воно значення не має. От так. Отакий регулятор. Також оптимізатор ДМ я придбав. І як тільки приїжджає балон, зразу чіпаємо і будемо пробувати. Тому в наступному відео вже покажу, як моя зварка варить. Я у відео про зварку говорив, що куплю балон, тоді вже суто розкажу іменно, як вона варить аргоном. І також попробуємо, які вона робить шви, які там є настройки. Самому інтересно. І також попробуємо оцей оптимізатор. А на цьому все. Підписуйтесь на канал, кому сподобалось відео, ставте пальці догори. І до наступного відео. В наступному відео попробуємо балон, підключимо регулятор, настроїмо, покажу, як я настрою. Суто я настрою, ну це не означає, що так треба. Але як я настрою, як я буду варити. Тому всім пока.